Затяжних дощів у наступні 3 дні не очікується, та температурні коливання будуть відчутними. У п'ятницю 30 травня збережеться нестійка погода. Вдень термометри ще покажуть плюс 14, плюс 16 градусів, вночі від плюс 9 до плюс 11 градусів. Опади, якщо і зачеплять Хмельниччину, то вночі, а впродовж дня очікується хмарна з проясненням погода без опадів. Щоправда, посилиться вітер, і місцями його пориви сягнуть 10-12 метрів за секунду. У суботу, 31 травня, після холодної ночі стане відчутним наближення літа. Температура повітря вдень підвищиться до плюс 18, плюс 20 градусів, вночі ще буде прохолодно – від 7 до 9 градусів тепла. Дощові хмари дістануться Хмельниччини ближче до вечора, місцями можливі грози. 1 червня у неділю термометри дотягнуться до літніх температур, а ймовірність опадів низька, тож є всі шанси погрітись у сонячних променях. Температура повітря вночі буде в межах плюс 13 градусів, вдень температурний максимум очікується в межах плюс 22, плюс 24 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.